Добрий день! Вітаю вас на уроці української мови. Ще один важливий крок зробимо за цей урок. Глибше вивчимо ми мову солов'їну і чудову. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаймо. Зробімо так, щоб і душа, і помисли, і почерк були красивими. А в цьому нам допоможе каліграфічна хвилинка. Пропишіть один рядочок буквосполучень. Спишіть речення без помилок та виправлень. Як ви розумієте вислів «коли забув ти рідну мову, ти втратив корінь і основу»? Мова – духовний скарб нації. Поки жива мова в устах народу, до того ж часу живий і народ. Українська мова – це безцінний скарб українського народу, надбаний тисячоліттями. Ми маємо зберігати авторитет української мови в країні й у світі, розвивати та захищати її. Діти, а яка наша мова? Розгляньмо хмару слів, що допоможе нам її охарактеризувати. Українська мова ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська моя мова. Українську мову називають солов'їною. А чому? По-перше, вона багата на слова. Одне значення можна передати багатьма словами-синонімами. По-друге, мова має засоби милозвучності. Наприклад, спрощення і чергування звуків роблять її легкою для вимови. Наша мова звучить ніжно і мелодійно. Варто лише послухати сучасні пісні чи народні, зокрема колискові. Солов'їною її називають недаремно.
Послухайте вірш із книжки поезії Володимира Сосюри. О, мова моя, о місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила і кличе й сія, яка в ній мелодія лине, в натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Тобою звучать і міста золоті, і заквітчені села мегони, ти зброя ідеї у битві й труді єднаєш сердець мільйони. Мов райдуги арки над морем колон, що в небо музикою лине, де славить життя золоте жайворон, це мова моєї Вкраїни. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну. З якими квітами автор порівнює українську мову? З півоніями, мальвами, жоржинами, фіалками, конваліями. А як ви вважаєте, чому саме з ними? Так, бо наша мова така ж яскрава, як ці квіти. Яких тільки влучних характеристик та чудових епітетів не дали нашій рідній українській мові. Вона і співуча, і солов'їна, і милозвучна, і мелодійна, і калинова, і барвінкова, і материнська, і колискова. Можна придумати й свої емоційні характеристики рідної мови. Я обираю таку: українська мова – це мова волелюбних людей. Намалюймо разом з вами мовну квітку. Упишіть у пелюстки слова, що характеризують нашу рідну українську мову.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт.
А ось моя квітка. А якою вийшла ваша? Покажіть її своїм близьким.
Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія.
Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Відгадайте загадку. Самі не значимо нічого. У, над, біля, без, до, за, на. Та прийдемо на допомогу зв'язати в реченні слова. Які ви розумники й розумнички! Так, це прийменники. Пригадаймо, що таке прийменник, уставивши пропущене. Прийменник – це службова частина мови, яка разом з відмінковими закінченнями служить для зв'язку слів у реченні. Пограймо в гру «Будівельник». Складіть та запишіть речення, додавши прийменник «на» та прийменник «з». Чудово! А як ви написали прийменники? Разом чи окремо? Правильно, окремо. Я знаю, що ви дуже допитливі мовознавці. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати правопис префіксів, що співзвучні з прийменниками. Пригадаймо, що ми знаємо про префікс, обравши правильну відповідь. Префікс – частина слова, що стоїть а. Перед коренем, б. Після кореня. Префікс служить для а. Зв'язку слів у словосполученні, б. Утворення нових слів. Найчастіше вживаються префікси а. В, за, з, по, від, на, до, при. Б. І, та, чи, над, не, але. Перевірте себе. Спробуємо створити нові слова за допомогою префіксів. Чи всі деталі підійдуть для цього?
Запишіть отримані слова. Скажіть, як пишуться зі словами префікси? Правильно, разом. Позначте їх у словах та перевірте себе. Що ми можемо сказати про написання прийменників та префіксів? Прийменники зі словами пишуться окремо, а префікси – разом. В українській мові багато префіксів співзвучні з відповідними прийменниками. Пригадаймо, щоб відрізнити прийменник від префікса, треба спробувати вставити інше слово між їхніми частинами. Якщо зміст висловлювання дозволяє це зробити, то ми маємо справу з прийменником і пишемо його окремо. Якщо ні, то це префікс, який слід писати разом. Наприклад, відпливати від берега. Між словами «від» та «берега», на відміну від першого слова «відпливати», ми можемо вставити питання або прикметник. Відпливати від чого? Від берега. Відпливати від високого берега. В цьому випадку «від» – прийменник, тому й напишемо його окремо. У слові «відпливати» «від» – це префікс, який напишемо разом. Потренуймося розрізняти прийменники та однозвучні їм префікси. Укажіть правильне написання. Бездоріжжя. Чи можемо вставити між «без» та «доріжжя» питання або інше слово? Ні, не виходить. Без – це префікс, тому слово «бездоріжжя» пишемо разом. По дорозі. По якій дорозі? По широкій дорозі. Між «по» та «дорозі» ми можемо вставити питання або слово. Це означає, що ми їх напишемо окремо. «По» в цьому випадку прийменник. Від землі. Від якої землі? Від рідної землі. Пишемо окремо. Від – це прийменник.
Відблиск. Спробуйте вставити між від та блиск питання або інше слово. Не виходить. Це означає, що відблиск ми напишемо разом, а від – це префікс. Похід. Теж не виходить вставити між ними слово або запитання. Пишемо разом по префікс. Без води. Без якої води? Без чистої води. Між без та води ми також вставили слово та питання. Запишемо його окремо. Без – це прийменник. Гарна робота, учні! Виконаємо наступну вправу. До кожної світлини доберемо і запишемо сполучення слів зі співзвучними префіксами та прийменниками. Позначимо префікси. Ось що в мене вийшло. А які сполучення слів записали ви? Ви дуже старанно працювали, тому час відпочити. Попрацюйте, як справжні мовознавці. Відшукайте та виправте помилки, яких припустився Незнайко.
Запишіть у зошит виправлені словосполучення. Наші рученята вже стомилися, тому трішечки їх розімнемо. Повторюйте слова та рухи за мною. Ай, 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 люби й шануй свій рідний край. Ай, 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 і рідну мову ти вивчай. Ви чудово впоралися. Діти, що ви можете порадити Незнайкові, аби він не припускався у подальшому помилок у написанні співзвучних префіксів та прийменників? Щоб відрізнити однозвучний префікс від прийменника, треба спробувати вставити між ними і словом питання чи інше слово. Якщо зміст при цьому зберігається, то це прийменник, пишемо його окремо. Якщо ні, то це префікс і пишемо його разом.
Сподіваємося, що Незнайко у подальшому не припускатиметься помилок і навчиться розпізнавати префікси та прийменники. Підсумуймо наш урок, склавши карту знань і стверджень, які випадково перемішав вітер. Ви сьогодні дуже плідно попрацювали, тому я вам щось хочу подарувати. Що саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте мовну загадку. У слові «смішно» корінь заховався. У слові «постріл» префікс пошукай. А суфікс в слово «виверка» забрався. Закінчення у ньому ж виділяй. Нехай посмішка дарує вам сили, наснаги, тепло, енергію на кожен день. Бажаю вам успіхів! До нової зустрічі!
Рано на зорі прокидайтеся, сонячній порі посміхайтеся, щоб вінком пісень линув кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся, щоб вінком пісень линув кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, щастить в житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх. Хай гуркоче грім, не лякайтеся, хмарам дощовим посміхайтеся, морок відлетить, вернеться блакить, тільки дуже просим, посміхайтеся. Морок відлетить, вернеться блакить, тільки дуже просим, посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, щастить в житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх. Прийде сто турбот, ви тримайтеся, серед всіх негод посміхайтеся, швидко лине час, щастя стріне вас, тільки ви частіше посміхайтеся, швидко лине час, щастя стріне вас, тільки ви частіше посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, щастить в житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх.